Костянтин Ушинський народився третього березня тисяча вісімсот двадцять третього року в сім'ї відставного офіцера. Його мати померла, коли йому було одинадцять років, але спогади про неї він зберіг на все життя. Дитинство пройшло на Чернігівщині, куди переїхала сім'я після призначення батька суддею в Новгород-Сіверський. У одинадцять років Костянтин Ушинський вступив до третього класу Новгород-Сіверської гімназії, яку закінчив у тисяча вісімсот сороковому році. У цьому ж році Ушинський почав навчання в Московському університеті. Протягом всього навчання він давав приватні уроки. У тисяча вісімсот сорок четвертому році він блискуче закінчив університет і був запрошений на професорську посаду в Ярославський Демидівський ліцей, де був найпопулярнішим професором. Влітку тисяча вісімсот п'ятдесят першого року Ушинський знаходився у службовому відрядженні в Чернігівській губернії. Тут він одружився на подрузі свого дитинства Надії Дорошенко. Але через шість років він припинив роботу в ліцеї, так як йому доводилося терпіти дріб'язкові причіпки з боку начальства. З тисяча вісімсот п'ятдесят другого року Ушинський займається літературною діяльністю, вивчає іноземні мови. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році його призначили викладачем словесності і законознавства Гатчинського інституту, а незабаром інспектором цього інституту. Одного разу він знайшов архів – повне зібрання педагогічної літератури, яке зібрав колишній інспектор інституту, учень Песталоцці Гугель. Ця бібліотека змінила погляди Ушинського на виховання. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Ушинський був призначений на посаду інспектора класів Смольного інституту. У той час освіта вважалася шкідливою для жінок, але Ушинський вважав інакше, він розумів важливу роль жінки в сім'ї та суспільстві. Його уроки користувалися величезною популярністю. Ім'я Ушинського стало знаменитим по всій країні як талановитого педагога. Йому навіть доручили письмово викласти свою думку про виховання спадкоємця престолу.
У цей період вийшла в світ його книга «Дитячий світ». Вона відразу стала використовуватися в різних навчальних закладах і в перший же рік була видана тричі. Через три роки викладання Ушинського в Смольному інституті він став дуже відомий. Однак тоді ж на нього стали писати доноси з безглуздими звинуваченнями. Це підірвало його здоров'я. Незабаром Ушинський їде в Гейдельберг, де спілкується з відомим російським лікарем Пироговим. Під впливом спілкування з ним Ушинський відновився і зміцнив духом. Продовжив наукову діяльність. У той період він не займав ніякого офіційного положення. Навесні тисяча вісімсот сімдесятого року він відчув себе дуже погано і в зв'язку з цим поїхав в Крим, щоб відновити здоров'я. Там він побачив практичне застосування в школі свого підручника «Рідне слово». Останні роки життя Ушинського були важкі: смерть улюбленого сина, хвороба, яка остаточно підточила його здоров'я. Як і великий класик української літератури Тарас Шевченко, Костянтин Ушинський, бувши тяжко хворим, заповідав поховати його на схилах Дніпра. Труну з тілом Ушинського двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот сімдесятого року було перевезено до Києва. Поховано його у святому місці, у некрополі Видубицького чоловічого монастиря, під старезним каштаном.